Бажаю здоров'я, шановні підписники і просто глядачі. Пам'ятаєте, як в 14-15 роках, а також на початку повномасштабного вторгнення в соціальних мережах з'являлось дуже багато відео із катуваннями українських солдатів? На мій погляд, вони мали на меті головною ціллю це посіяти страх в нашому народові і бажання кидати зброю і тікати. Те саме відбувається і зараз, але в ще більших масштабах і з новою силою. Також цікаво те, що всі от такі вкиди російські, а до речі, всі ці відео йдуть з російських джерел, з російських телеграм-каналів і кочують по інтернету. На меті вони мають те саме – посіяти страх в наших воїнах і особливо в тих, хто тільки призвався. Окрім того, є ще одна мета, на мій погляд. Вона хоч і другорядна, але теж важлива. Це викликати в нас, як кажуть, праведний гнів і бажання продовжувати війну і робити те саме і з полоненими ворогами. Тобто викликати в наших воїнів бажання порушувати всі конвенції і жорстоко вбивати військовополонених. Маю сказати і із власного досвіду, і також із досвіду моїх товаришів, що катувати полонених кацапів в українських вояків немає жодного бажання. Одне діло вбити ворога, нехай і жорстоко вбити, але під час бою, а інше діло це вже знущатися над військовополоненими. Нашому народові, нашим воякам не притаманні такі риси.
І зауважте на те, що саме ця мета, тобто праведний гнів і бажання продовження війни, виникла саме тоді, коли є велика можливість переговорів і вирогідність того, що росіянам доведеться вийти з України принаймні до кордонів там 14, на лінії 14-15 років. Окрім цих відео, ще також дуже багато вбросів появилось в стрічках, і які направлені на дискредитацію військових українських, і, зокрема, на дискредитацію працівників і службовців ТЦК. Дивіться, як намагаються перевернути, як кажуть, фари, прославляють ухилянтів і всіляко намагаються викликати негативну реакцію суспільства на українських вояків, на справжніх воїнів. І не можна не погодитись, що певною мірою ворог тут досяг успіху. Тож я вкотре хочу вам нагадати, перевіряйте інформацію, не піддавайтеся своїм емоціям, а якщо у вас емоції є, ви хочете написати якийсь там дуже гнівний коментар, зробіть це на папері один або декілька разів, а потім той папірець порвіть і викиньте. Виграти війну коментарями «помстимося і всіх вб'ємо», залишаючи їх в інтернеті, неможливо. Навпаки, це тільки діє на користь ворогу і буде сіяти розбрат в нашому народі. Те саме стосується і коментарів під відео, де ТЦКшники когось пакують. Завжди намагайтесь виявити початок цієї історії і подумайте над такими речами, що, можливо, ту людину, яку, так би мовити, пакують, вже давно розшукують і приносили вже купу повісток, він тупо морозився, а може навіть і вчинив якесь правопорушення додатково. Ну, це тема окремого розговору. А я ще раз вам кажу, дотримуйтесь інформаційної гігієни і не піддавайтеся на провокації. Всім міцного здоров'я, до нових зустрічей!